Вітаю вас, друзі! Я Олександр, магнітний атрактор позитиву. Вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Вітаю вас з любов'ю. І сьогодні хочу в цьому відео поділитись з вами такою чудовою винятковою темою. Наша планета, вона переходить у нову фазу вищої енергії, яка запрошує всіх нас перевести власну частоту на значно вищий рівень. І цей зсув, він дозволяє нам піднятися вище на нашому духовному шляху та служити найвищому благу. І я, Олександр, запрошую вас приєднатись у цій захоплюючій подорожі. А сьогодні ми обговоримо використання фіолетового вогню, фіолетового полум'я як методу підтримки чистоти вашого особистого енергетичного поля та, звісно, планетарного поля. Фіолетове полум'я перебуває на фіолетовому сьомому промені світла. Його управителями є Архангел Задкіїл, Архея Аметиста, вознесені майстри Сен-Жермен та його леді Порція і ангели фіолетового вогню. Всі ми діти зірок, народжені світлом зірок і його піснею, призначеною висвітлювати і пробуджувати себе і навколишнє життя. Субота – це є день фіолетового променя. Чакра пов'язана з діяльністю цього променя, другий енергетичний центр Свадхістана, сідалище душі, число пелюсточок шість, частина тіла, видільні та репродуктивні органи і системи. У суботу посилюється вплив пронизливо фіолетового променя трансмутації та свободи. А саме цього дня я прошу, щоб ви звернули увагу на різноманітність тонів і частот фіолетового променя. Цей промінь наймагічніший. Фіолетове полум'я несе вібрації змін, алхімії, свободи від обмежень, царственності, дипломатії, прощення та багато-багато чого іншого. Фіолетове полум'я дуже корисне як для вашого особистого енергетичного поля, так і для планетарного енергетичного поля. На особистому рівні фіолетове поле, полум'я може допомогти вам трансмутувати та трансформувати емоційні та ментальні моделі. Коли це відбувається, ваше світло може яскраво засяяти, а ви є маяком надії та натхнення для інших.
На планетарному рівні ви можете використовувати фіолетове полум'я для трансмутації таких димних енергетичних патернів, які заважають здатності людства чітко бачити. І це не заважає особистій волі. Це просто усуває енергетичний туман, який затьмарює чітке бачення та ясність щодо різноманітних питань. Ви все ще вільні приймати власні рішення. Планетарний туман може виникати з-під поверхні планети, бути на поверхні чи поширюватись довкола. Ви можете направити фіолетове полум'я під поверхню землі, в печери, гроти, тунелі. Ви можете візуалізовувати його навколо себе, як вихор, що розкручується, а далі поширюється по поверхні землі та в ефірах над нею, щоб розсіяти енергетичний туман. У якій б ситуації ви не використовували фіолетове полум'я, утримуйте уявлення про його дію трансмутації і трансформації, доки не відчуєте зміщення, зсув енергії. І коли ви продовжуєте використовувати фіолетове полум'я на постійній основі, ви підтримуєте чистоту свого енергетичного поля та надаєте людству можливість бачити ясніше та вирішувати, що для них найкраще. Милі мої, радію, що ви застосовуєте фіолетове полум'я для очищення свого особистого енергетичного поля та на планетарному рівні. Зрозумійте, милі мої, вашим порятунком в цю епоху переходу є рух до великого Я є, Бога. Всі проблеми війни, економіки, екології чи управління можуть бути вирішені, якщо ви будете приділяти лише п'ятнадцять-двадцять хвилин щоденно тому, щоб поглибитись в себе, знайти ваше божественне Я є, медитувати та застосовувати науку промовленого слова за допомогою мантри, яку я вам пропоную, щоб ми зараз зробили всі разом, разом зі мною. Ось така от мудра буде у нас. Пальчики рук, великий і мізинчик замикається, і ми розпочинаємо. Промовляємо і уявляємо. Я є фіолетовий вогонь, що палає. Я є чистота, що Бог бажає. Моя сім'я – фіолетовий вогонь, що палає. Моя сім'я – чистота, що Бог бажає. Мій дім – фіолетовий вогонь, що палає.
Мій дім – чистота, що Бог бажає. Кожен своє місто. Івано-Франківськ – фіолетовий вогонь, що палає. Івано-Франківськ – чистота, що Бог бажає. Україна – фіолетовий вогонь, що палає. Україна – чистота, що Бог бажає. Земля – фіолетовий вогонь, що палає. Земля – чистота, що Бог бажає. Милі мої співтворці, коли ми з вами стверджуємо і проголошуємо мантру фіолетового вогню, ми перетворюємо нашу негативну енергію на позитивну, темряву на світло, страждання на блаженство, нечистоти, блокування і все, що стоїть на вашому шляху до Вознесіння, до того, щоб стати вознесеним майстром. Знайте, що час темних підійшов до завершення, і ваш час діяти наближається. Ваш час для свободи. Свободи, яку дав нам куратор епохи Вознесіння, Водолія, владика Сен-Жермен. Свободи виражати себе, якими ви повинні були бути, як божественні істоти, якими ви є в собі. Так воно і є. Благословення всім, всім вам. Дякую за перегляд та коментарі.